Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України "Бриз". Далі про головні події у житті українського війська. 26 серпня Росія здійснила масовану атаку проти України з використанням понад 300 ракет та дронів протягом лише одного дня. Цілями такого нападу була критична енергетична інфраструктура України, а також лікарні та центри охорони здоров'я. Російська армія здійснила наймасованішу від 24 лютого 2022 року ракетно-дронову атаку по Україні, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі. Одночасно ракети і дрони атакували 15 областей України. Є пошкодження енергетичної системи в кількох регіонах, тому Укренерго знову застосувало екстрені відключення електроенергії.
Загалом було більше ніж 120 ракет різних типів і більш ніж 100 шахедів. Райони запусків ракет по Україні – це, зокрема, був і повітряний простір Курської області, Білгородської, інших прикордонних регіонів Росії, також акваторія Чорного моря, територія нашого окупованого Криму. Кожен такий удар знов і знов повертає усіх нас до завдання далекобійності, до необхідності дати нашим силам оборони достатньо далекобійної зброї, яка може знищувати терористів саме там, звідки вони завдають ударів. Це оптимальна антитерористична тактика, на яку має право і яку точно застосував би для свого захисту кожен з наших партнерів, від яких ми очікуємо рішень, очікуємо далекобійності. І фізична присутність наших сил у Курській області, наші активні дії по знищенню російської загрози на її ж території – це в тому числі спосіб компенсувати дефіцит далекобійності. Сьогодні почав цей день із окремої тривалої розмови з головкомом Сирським і щодо відбиття цього ракетного удару детально, і щодо нашої відповіді Росії ми готуємо і по застосуванню F-16, і щодо операцій в Курській області. Продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно.
Міністр оборони України Рустем Умєров взяв участь у засіданні Ради Україна-НАТО, скликаного за дорученням президента України у зв'язку з масованими ракетними обстрілами з боку Росії, де було обговорено поточну ситуацію на фронті та подальші плани щодо поставок систем протиповітряної оборони та ракет до них. Глава оборонного відомства зазначив, що Україна продовжує консультації, зокрема у двосторонніх форматах щодо створення щита протиповітряної оборони, так званого пояса безпеки над західними регіонами держави. Він висловив вдячність союзникам за їхню непохитну підтримку і обіцяну допомогу.
Також Рустем Умєров підсумував, що все більше союзників підтримують зняття обмежень на використання далекобійної зброї для самооборони України в рамках міжнародного права. Президент України Володимир Зеленський провів нараду із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським та іншим військовим командуванням щодо ситуації на фронті. Головною темою стало забезпечення наших бригад і конкретних оборонних дій на найбільш загрозливих напрямках, зокрема на Покровському і Торецькому напрямку, та операція в Курській області, завдання якої реалізовуються. Тим часом ворог продовжує активні наступальні дії, намагається прорвати оборону наших військ. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів та завдають ворогу максимальних втрат. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський декілька днів працював у бригадах, які ведуть оборону на Покровському напрямку. Там наразі найскладніша ситуація. За його словами, робота в штабах триває в цілодобовому режимі, приймаються нестандартні рішення для зміцнення оборони та знищення противника. Бої мають виключно жорсткий характер, адже ворог кидає у бій все, що може рухатись і наступати, намагаючись прорвати оборону наших військ. Тож головне завдання – посилити оборону на найбільш складних ділянках фронту, забезпечити бригади достатньою кількістю боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів, зазначив Олександр Сирський. За дві доби 24-25 серпня українські захисники знищили або ушкодили одразу три великі зенітно-ракетні комплекси противника – два ЗРК «Тор» і ЗРК «Бук-М3». Про це розповів речник оперативного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій. У Генштабі підтвердили удар по нафтобазі «Атлас» у Ростовській області. У результаті ураження виникла пожежа на території вертикальних резервуарів об'єкта. Відомо про залучення пожежних потягів до ліквідації наслідків загоряння. Завдання виконано підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил та Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Крім цього, ударів завдано по нафтобазі «Зеніт» в Кіровській області та польовому артилерійському складу угруповання російських військ «Запад» у Воронезькій області РФ. Деталі уточнюються.
Президент України Володимир Зеленський повідомив про перше і успішне застосування нової української зброї. Глава держави показав новітню українську далекобійну ракету «Паляниця». Україна не розсекречує головні характеристики ракети – радіус дії, бойову частину та кількість виготовлених одиниць. Українська ракета-дрон «Паляниця» була розроблена за 1,5 року. Вона запускається з наземної установки, розповів Володимир Зеленський. Проте глава української держави розповів, що у радіусі дії української ракети два десятки російських військових аеродромів. Президент каже, що задачі української ракети – захист мирного населення шляхом знищення наступального потенціалу ворога на його території. 29 серпня в Україні вшанували пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Цього дня у всій країні були приспущені державні прапори України. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна завжди пам'ятатиме кожного й кожну, чиї життя забрала ця війна. І ми не пробачимо Росії жодного знищеного українського життя. Глава держави зустрівся з рідними героїв України та вручив 16 орденів «Золота зірка» та 22 сертифікати на квартири. Об'єднання матерів і дружин захисників України у партнерстві з Українським інститутом національної пам'яті створили символічне нагадування українцям про те, що Україна – країна героїв і що кожен з нас повинен пам'ятати, якою ціною ми виборюємо право жити у вільній і незалежній країні.
Україна – це країна соняшників. Кожне поле – наш національний скарб. Кожна насінина має свою історію. Кожна історія має свою ціну. Україна – це країна героїв. Пам'ятаємо.
В Одесі загиблих захисників України вшанували меморіальним заходом на Західному цвинтарі. Представники Сил оборони України, очільники органів обласної, місцевої влади, духовенство, ветерани, родичі та друзі полеглих героїв вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання та поклали квіти і поминальні лампадки до пам'ятного знаку загиблим за незалежність захисникам України та козацького хреста на алеї героїв.
Цього ж дня у Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка відбулося урочисте відкриття Алеї Героїв Одеси. 29 серпня – День пам'яті захисників України. Саме цього дня, 10 років тому, відбулись запеклі бої під Іловайськом, де полягло багато наших воїнів. Протягом цього часу, на жаль, кількість їх зростала, але саме завдяки їхньому опору ворогу не вдалося здійснити своїх планів та окупувати всю Україну. Алею було відкрито за ініціативи матерів загиблих воїнів. На відкритті були присутні представники сил оборони, органів обласної та місцевої влади, духовенства, ветерани, друзі та родичі героїв. Під час заходу присутні віддали військові почесті загиблим в боях за Україну та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Я думаю, що це гарне рішення зробити все ж таки Алею Слави для Одеси, так як в Одесі також є дуже багато героїв, про яких мало хто знає. Ціна нашої свободи, ціна нашої перемоги. Справжній командир, людина честі, відданий, завжди перший йшов. Людина, якій хотілося довіряти.
Величезний біль втрати цвіту нації, людей, котрі, знаючи, що можуть не повернутись, йшли у бій, бо розуміли, хто, як не вони.
Смелый. Была возможность его туда, ну, чтобы он не был именно в тех точках, но он сказал, что он там, где он должен быть. Вот за эту аллею спасибо могу сказать только потому, что будут здесь гулять, молодежь в основном, чтобы они видели и читали.
Людей, які виборювали нашу свободу, повинні пам'ятати ми та знати майбутнє покоління. Вічна слава героям! І до інших новин. Робота снайперів дуже важлива і потребує високого рівня професіоналізму та дисципліни. Тож і тренування проводяться систематично. Підрозділ отримав нові снайперські гвинтівки UAR-10. Наразі захисники пристрілюються, підганяючи зброю під себе.
Вони годинами сидять у засідці і залишаються непомітними. Їхній влучний постріл може задвохсотити окупанта і навіть вивести ворожу техніку з ладу.
Наш підрозділ займається специфічними завданнями. Відпрацьовуємо з розвідкою, з аеророзвідкою, позиції ворожі, шукаємо собі місця, де можна свої позиції обладнати. Снайпер повинен бути, крім того, що фізично підготовлена людина, він психологічно, морально має бути підготовлений.
Підрозділ отримав нові снайперські гвинтівки UAR-4. Ствол консульно закріплений, чим досягається стабільність пристрілювання. На верхній частині ствольної коробки та на цівці є напрямні для встановлення прицільних пристроїв та інших аксесуарів. Наразі захисники пристрілюються, підганяючи зброю під себе.
Пристрілювати для того, щоб влучно стріляти на дальній дистанції.
Тобто, якщо вона пристріляна на 100 метрів і людина попадає в центр мішені з похибкою десь, ну, 1,5 сантиметр між кулями, то на дистанцію в кілометр підготовлений боєць, снайпер, ну, може вразити головну мішень ворожу.
Проте варто враховувати і місцевість. У лісі максимальна дальність влучного пострілу 150 метрів. На відкриті ділянки ворог, звісно, не виходить. Снайпери – це не прості стрільці, а висококваліфіковані воїни.
Снайпер повинен, по-перше, дуже дружити з математикою. Ми на гвинтівках робимо поправки. Там, не повертаючи барабанщиків на прицілі, це можна зробити виносом, як це кажуть, по сітці. Для чого? Знає розміри об'єктів, знає математику, тобто можна це, є формула, і можна це все просчитати в голові.
У водолазній школі військово-морських сил постійно проходить підготовка фахівців не лише для вітчизняного флоту, а й для інших силових та спеціальних структур, які залучені до сил оборони. Майже щодня курсанти школи відпрацьовують різноманітні практичні заняття. На одному з таких побувала наша знімальна група. Окрім навчання військовослужбовців, які лише починають опановувати цю спеціальність, у водолазній школі військово-морських сил проводять курси підвищення кваліфікації водолазів, які вже мають досвід. Цього разу заняття проходили у групи водолазів-інструкторів, досвідчених фахівців, яких навчають керувати малими водолазними підрозділами. Основне завдання – навчити курсантів керувати спусками та безпечно їх виконувати.
Вони працюють в парі, і їм задача ставилася виконувати роботу вдвох. Іноді є важкі роботи, що один водолаз не може виконати, другий допомагає. А страхуючий водолаз, він сидить окремо на випадок аварійної ситуації.
Під час навчального спуску водолази обстежували причальну стінку та прибережну зону на наявність вибухонебезпечних предметів. За допомогою шлангово-кабельної зв'язки, яка під'єднана до пульту управління, водолазу поступає повітря з поверхні і з ним є зв'язок. Також є глибиномір, який потрібен для проходження декомпресії.
І якраз сьогодні вони відпрацьовували підйом з великої глибини і проходження декомпресії. Майбутній інструктор вчився користуватися пультом і перевіряти глибину і контролювати повільний підйом водолазів.
Для опанування даного фаху необхідно бути у добрій фізичній формі, адже окрім робіт, які потрібно виконувати під водою, водолаз має витримати на собі все необхідне спорядження. Один шолом даного комплекту важить майже 12 кілограм.
Ще один важливий критерій відбору – мотивація, однак з цим проблем немає.
Хлопці, які проявили себе в своїх підрозділах і їх визначили кращими, вчити таких людей дуже приємно і легко, тому що у них є бажання, мотивація.
Найважче в навчанні? Та нічого, це ж улюблена справа. Наша країна знаходиться зараз у стані війни, і кожен українець має робити найбільше, що він може. А для цього треба бути ефективним.
І на завершення програми історія про те, що жодна війна не може перемогти життя та здолати бажання кохати, створювати родини і захищати свої домівки. Приклад любові і поваги у нашому сюжеті.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду.
Миколаївські вулиці цього дня були особливо красивими, а щирих посмішок перехожих було більше, ніж зазвичай, адже не замилуватися цією парою було неможливо. Просто неба вони склали свої шлюбні обітниці перед Богом і побратимами. Ніхто з молодят не очікував, що звичайне знайомство у колі друзів так докорінно змінить їхнє життя. Антон у Збройних силах з 22-го. Спочатку боронив Україну на сході, згодом на півдні, в одному з найгарячіших місць – поблизу Кринків. Та де б він не перебував, завжди відчував підтримку і любов коханої, без яких, переконаний Антон, він би не здолав наслідки поранення.
Їй нема різниці, скільки це кілометрів, вона сідає і їде. Мене поранило. Типа, перша думка була, щоб швидше вернутися, бо то, що вона мене жде, і вона зараз там переживає. І за цього, мені кажеться, більшість, що все і вийшло. Хоча б шансів було дуже мало.
Найголовніше вміння дружини воїна-захисника Вікторія опанувала ще до весілля.
Ждать. Конечно, тяжело. Когда были на Крынках, сильно задерживаются, сильно у них не получается выйти и тому подобное. Вот это самое больше тяжело, когда ты начинаешь уже накручивать себя.
Вона поруч з ним і в радості, і в біді, тож важким пораненням її було не залякати.
Без разницы, без ноги, без руки там или, может, что случилось, самое главное, что живой, что я знаю, что все будет хорошо и все.
Ми щиро вітаємо молодят і віримо, що життя їхньої родини буде довгим і щасливим, а їхні діти зростатимуть у вільній і процвітаючій Україні.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна! Героям слава!